Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечко, дуже радість і мулята плескають в долонечки. А ну давайте поплескаємо в долонечки, щоб з'явилось наше сонечко. Не чую, щось ви дуже тихо плескаєте, і сонечко не хоче приходити до нас з вами. Давайте поплескаємо ще. Дивіться, ось і наше сонечко, тільки воно щось дуже сумне. І хочу, щоб ми з вами з ним пограли. Повторюйте за мною? Сонечко прокинулось, До лобика доторкнулось. промінчиками провело і погладило. Сонечко прокинулось. Дощичок доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Гладимо свої щічки. Сонечко прокинулось, до вушок доторкнулося, промінчиками провело і погладило. Доторкнулися до своїх вушок і погладили їх. От, бачите, ми з сонечком пограли, воно нам і посміхнулося. А покажіть мені, як виглядає сонечко, коли було сумне. А як воно виглядає, коли посміхається. Правильно, ось так. А давайте подивимось, де живе наше сонечко, якої воно форми круглої? А колір жовтий. А яке воно сонечко? Гаряче, кругле, жовте сонечко. А де воно живе, наше сонечко? На небі живе наше сонечко. А що ще на небі, крім сонечка, давайте подивимось. Правильно наше сонечко живе з хмарками, веселкою, дощиком і багато чим різним. Чи можемо ми з вами довго дивитися на сонечко? Правильно! Зможемо, бо якщо будемо дивитися на сонечко без сонячних окулярів, наші очі будуть боліти. Ось так прийшла наша зустріч з сонечком, але на превеликий жаль сонечку треба бути в інших діточок і погратися з ним. Давайте помашемо нашому сонечку своїми долоньками. Бувай, сонечку!